Страшна біда напитала. Ну що ми зробимо? О, це наші спальні. Це що нам лишилось? Отут ми спали, тут була дитяча, спали діти. А сусіда отам через стіну у нас тут навіть забило.
Насамперед потрібні документи на домоволодіння, але, на жаль, декого були проблеми.
20 тисяч дали там вікна, якраз на вікна нам. Трошки доложили, ну, вікна, 5 вікон заказали.
Спати не можеш, голова болить, все тріщить. Як що на тебе летить, що летить стекло на тебе, що в очі в стеклі, голова в стеклі.